Весь океан просто випаровується. Е, тому, бачите, над океаном така пара стоїть, а там, де нема океану, там нема пари. Ну, взагалі зараз уже всю планету окутує пар. То, що бачите, градуси піднімаються, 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 вже сто сорок вісім градусів середньої температури. Так, ну з землею нашою ясно все. Тут бачите, у- у нас, до речі, астероїд є такий Європа називається. Виявляється. Ви знали це? Так, астероїд це розігрівся до тисячі двохсот градусів вже. Бачите, цей де астероїдний пояс, ну ось тут. Розігріто прям нормально вже. Так, Нептун. О, вже мінус тридцять вісім, уже можна жити на Нептуні. Так, давайте час. Час пришвидшимо. О, Уран розігрівається, просто подивіться. Уран вже розігрівся. Давайте так, заповільнимо час трошечки. Нептун розігрівся до тисячі шестисот градусів. Все. От вам. Все, Нептун розігрівся. Друзі, підписуйтесь на Телеграм обов'язково, бо там ви знайдете повні відео моїх експериментів.